Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двохколісної техніки хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми знімаємо для вас невеличке відео доповнення до наших стандартних відео по збірці та налаштуванням мотоциклів бренду Kovi. У минулому відео по збірці Kovi Lite 300 зі 174 мотором Єфім вже казав, що у останній партії на деяких мотоциклах була проблема з повітряним каналом, котрий йде до головного паливного жиклера, і показав, як його прочистити зовні без розбірки карбюратора. Але ми вважаємо, що правильно буде зробити варіант з повною розбіркою, щоб показати, як це зробити якісно. Тому я передаю слово Єфіму, і ви побачите, як це зробити з повною розборкою карбюратора.
Розкажу про деяку проблему з карбюратором на мотоциклах 25-го року, в основному на Lite 300. І є така проблема, коли даєш газу, досить в одному там десь діапазоні обертів, десь, ну, дивлячись на які передачі, десь на середині обертів, происходить такий простріл, тобто перезбагачується суміш і мотоцикл нормально не їде. Також що для цього треба робити? Є два путі. Значить, перший – це легкий, якщо у вас просто от є очисник карбюратора, ви знімаєте повітряний фільтр і отак от на працюючому двигуні прискаєте туди. Да? Буквально от вам треба попасти в оцей от канал, ось сюди. Якщо, ну, і так робите декілька цих вприсків. Якщо не допомагає, тоді вам прийдеться знімати карбюратор. Ви його знімаєте. Ось я вже його розкрутив. Знімаємо цей. Опа. І ось я його зняв. Верніше, я зняв кришку. Да? Знімаю поплавковий клапан. Ось він. Знімаємо прокладку. Так от, коли ми все це зняли, нам треба зняти джетблок, так званий. Беремо таку викрутку, таку торкс. Відкручуємо болти. Тут ще такий хитрий торкс, він зірочка плюс по центру точечка така. І коли ми зняли, значить, нам треба буде прочистити ось цей канал джетблока. Ну, ми чистимо два. Ось один, бачите, і інший. Цей доволі складно чистити, але треба теж прочистити його.
Ну, зараз у нас він прочищений. Але цей карбюратор так і не запрацював. І я буду зараз далі розбирати, покажу, що далі треба прочистити. І так, ми зняли джетблок, так званий. Викручуємо з нього емульсіонну трубку разом з жикльором. Бачите, по-перше, оці отвори повинні бути не забиті, а чисті. Оце іменно доступ повітря до цих отворів призводить до того, що ваш мотоцикл не, ну, тобто їде рівно і не перезбагачується суміш. Це так званий розпилювач, він звідси випадає, він отут стоїть. Оцей прохід треба почистити. Один і інший. Ще раз прочищаємо все це. І сюди. І так, тепер, коли ми все це прочистили, бачимо, що доступ повітря до каналу головної дозуючої системи нормальний. Ми це перевірили, тепер ми можемо збирати його в зворотньому порядку. Сильно затягувати не треба. Так, знімаю в зворотному порядку, ставимо розпилювач, закручуємо сюди емульсіонну трубку. І тепер акуратно так, щоб не задрались прокладочки, закручуємо його на своє місце. Так, поставили і закрутили болти. На болти потрібно нанести дуже-дуже трошки невеличку кількість фіксатора різьби. Ну все, а далі збираємо в зворотньому порядку.
Все. І тепер я трошки цю викруткою поправлю прокладку і збираємо і закручую болтами. Все.
Друзі, дуже дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, поставте, будь ласка, вподобайку, дзвіночок і зробіть підписку на наш канал. Це буде мотивувати нас робити якісний контент частіше. Всім гарного дня!